Доброго часу, шановні. Ну, знімав я відео на тему, як квітне цвіте хурма сорту Дар Софіївки в Полтавській області. Подумав, що, мабуть, можливо, буде вам і цікаво, як вона виглядає, зав'язь. Це на сьогоднішній день, на 18 червня 2024 року. Таке коротеньке відео. Зазніму невелике. Похилилась, правда, після цих бурь, градів. Нахилило її. Ну, зараз нижче покажу. Так, є зав'язь. І на нижніх гілках, ну, на всіх позав'язувала, в принципі. Те, що цвіло, те воно все і зав'язалось. Ну от зараз крупним планом вийде. Так, оце вона отака квадратна. Це оригінальний сорт Дар Софіївки, можна сказати, квадратна. Ну, до 150 грам вона якби йде. У мене в прошлому році сигнальні були. Самий більший плод 135 грам. Ну, а так вона йде в межах 100-120 у неї середній. Ну, оце така специфіка. Та й взагалі по хурмі, не тільки по цьому сорту, що в неї, виходить, 3 чи 4 хвилі росту. Вона гілки прут в длину, а в товщину ні. Ну і виходить, або підпирати так, як більшість робить, що, мабуть, і я робитиму. Або, можливо, частину дерева буду різати на наступний рік коротко, щоб її не гнуло. Тому що гілки тонкі, а зав'язі я вже її підв'язав там і он з правої сторони. Оця буря, град її тіліпало тут по-страшному, і вона, ну, вибрала таку позицію собі. Ну, оце якось так, шановні, ну, та дасть Бог, діло буде. Зараз ще покажу. О, дощі попроливали це все трошки. Так, вона пожовтіла по чашелистиках. Зараз швидко покажу, чим планую удобрити. Так, по добривам.
Стандартно. Мій набор. Тобто сьогодні планую увечері мастер. От такі 25 грам на 10 літрів води. А наступного дня, може днів через 3, дам Брексіл Мікс. Тобто спочатку всі НПК основні, а потім мікроелементи, метали, Брексіл. Вона так же, як і Азиміна, вона Брексіл, метали, мікроелементи полюбляє хурма, бо залізним купоросом колись там слимаків травив, то видно, що вона подобається хурмі. Ну, оце отак. Дуже передобрювати не буду, тому що там же ж і осмокот я підсипав, і так підливав мастером. А із-за цих дощів, із-за того, що ж воно промиває, все промиває, а вона плодів нормально зав'язала на свій, якби, розмір дерева, то треба чимось її підживити, щоб їй легше жилось. Отак. Кому сподобалось, будь ласка, лайк, підписка. До зустрічі, всього найкращого.